Хочеться додому. Хочеться додому.
Анатолій Пантелеймонович 2 тижні як повернувся до свого села на Херсонщині. Поки тут тривали обстріли, перебував у геріатричному центрі. Зараз живе у зруйнованій хаті, яка зазнала любові освободітелей.
Як? Хліб є, до хліба є. Дівчата носять хліба, коли я закажу. А не там порції, там каші, котлетку, сосиски, води принесуть, телефон заправлять. Покуда нічого, нормально.
Вам не холодно?
Холодно, це сьогодні привезли, бачите. Це два мішка дров і два мішка вугілля.
Угу.
Дали буржуйку, і я собі так протоплю. Не кожен день, так потрошки, щоб надовше хватило.
Питну воду й харчі привозять волонтери. Вони ж допомогли встановити буржуйку, бо хата не опалюється. Тут зруйновані стіни, вибиті шибки, вціліла одна кімната, в якій спить пан Анатолій. Дідусь показує, де ховались від обстрілів. Це земляний погріб без сходинок. Сиділи там по кілька діб. Зізнається, довго жив під обстрілами, до останнього не хотів їхати. Каже, евакуювали майже силою. І на щастя, бо якби лишався вдома, міг загинути під руїнами.
Начало, коли 24-го началося, да? А де-то вже числа 6-го, 5-го вже пішло по всьому селу. Зразу тако трошки там, там трошки, а потім вже підряд. В кого хата ніяка, а в кого кухонька, в кого гараж, в кого що, комусь що пропало. А це дочки мої хата. А моя хата туди в сторону Перевалки на Приозерній 13. Хата згоріла геть, одні стіни. А кухонька лишилася. Потепліє, я піду до себе, а діти приїдуть з Ніколаєва, вже ж тут будуть щось.
До себе куди? В згорілу хату?
Кухонька лишилася. Може, до сусідки в сарай корову виведу на вулицю, а сам в сараї буду. Що робити?
Село Посад-Покровське входить до славнозвісної Чорнобаївської громади на Херсонщині. Воно на 90% знищене обстрілами росіян. Нема жодного магазину, школи, ФАПу. Асфальт всіяний вирвами від снарядів, а в городах ще повно застряглих ракет. Проте люди потихеньку повертаються до рідних стін, хочуть посадити городину, бо ж весна.
До нас орки були, зайшли і одразу вернулися. І вони стояли од нас 7 кілометрів од нас, за каналом, і все. А тут уже прийшли наші солдати. От, і вони ж бачили цих наших солдатів і давай сюди, Усі приходи йшли сюди до нас. Велике спасибо нашим теж солдатам, вони захищали. Ніколаїв не доставали, ну тільки доставали чим? Ракетами такими. От, а такими артилерією не доставали. А є у нас люди, які тут жили, навіть 30 чоловік, які знаходились во время бойових дій. Сиділи в підвалах, зберігали свою скотину, хто, ну, хазяйство.
Найбільші обстріли сталися у березні 2022 року. Їх місцеві пригадують як найстрашніший час свого життя.
Поначалу нам це було так дивно, боже, жутко, страшно. А зараз вже ми трошки привикли. Їдемо, як так і надо. Молодці у нас хлопці є, які криють нам криші, будівельники. Волонтери допомагають нам, дай Бог їм здоров'я, велике здоров'я їм і не забули нас. І ось мій брат у Германії, ну він каже, я тільки думаю швидше сюди повернутися. Ну, в нього троє внуків, він каже, ми не можемо, бо діти треба обов'язково, щоб була електроенергія. У нас, звісно, розбита електроенергія, у нас підстанція за селом повністю уничтожена. Ну це ж треба все встановити. А які це кошти стоїть, теж це все. Ну, ожидаємо.
Всі настроєні, всі і хлопці, все, що будуть.
Лягаємо з цим і встаємо з цим. Думаємо, буде перемога. Ми дуже вдячні нашим воїнам, які за нас там воюють, які нас прикривають, що до нас сюди нема оцього страхіття, що у нас тут було.
Да, це так, да.
Тут і самольоти літали, тут і ракети літали, тут ужас що.
Боже, ужас, вообще.
Ну, я, звісно, цього не бачила, ну, а от жителі, які тут, це все розповідали. Які тут були еті, касети прилітали.
Жутко, жутко это вообще.
Ось моєї племянниці погиб чоловік.
Да, мій чоловік погиб.
Тоже во время оцього 2 марта. Да.
Його скоро боялася везти,
Боже, бідний.
Да, вивозить.
тому що на Ніколаїв його можна було відвезти. Вони побоялись, не везли.
Да, що сильно громило, бомбило.
52 було.
Вже геть молодий.
Да.
І він ото кров'ю істік за 6 часов і все.
Да, він із кров'ю.
А що, нього влучила ракета или що?
Ну,
Осколком його відбило йому ногу і все.
Осколком.
І він ото стікав кров'ю, стікав, і ніхто йому не міг. Ну, боялися. І скора боялася, і такі мирні люди, які боялися вивезти на машині, і отак він і помер.
всі боялися везти, да.
Да. 2 марта це вже буде рік, як його немає. Да.
І досі не віриться, що його нема.
А один іще теж тут, вмісті з ним, так, батько теж так само погиб. Ну, таке. Ну, а ті, хто помирали тут і погибали, теж тут, то ховали, вдома ховали на городах, а потім оце приїжджала міліція, ділала ексгумацію, перехороняли. Оце таке. Да, отаке ми пережили. Ми ніколи не думали, що це може з нами таке статися.
Чорнобаївська громада на межі Миколаївської та Херсонської областей. Це місце, де у перші дні повномасштабного вторгнення велися запеклі бої. Розтрощена АЗС на в'їзді. Саме тут горів російський танк, що прямував звільнити Україну від українців. Військові завжди тут супроводжують волонтерів, бо ця місцевість ще небезпечна.
Вот такие вот кусочки, которые накрыты кирпичами, они очень опасны.
То, что я увидел сегодня, разрушенные дома, разрушенные дороги, провода, которые обрезанные. Ну, это очень сложно описать словами. Многие люди не понимают, вот, что происходило. Но когда ты сам приезжаешь в эту область, в этот город, ты это видишь своими глазами и понимаешь, что русские орки – это не люди. Орки под видом спасения пришли уничтожать украинский народ, уничтожать наши дома, уничтожать наших людей. Но мы показали силу духа и показали, что такое козацкий род, как говорится. Поэтому мы никогда не сдадимся и выгоним всех орков до последнего из Херсонской области, из Крыма, и все будет у нас хорошо.
Благодійний фонд з Одеси продовжує доправляти гуманітарну допомогу до Миколаївської та Херсонської областей та закликає долучатися всіх небайдужих.
Бідні отак живуть. Якщо це життя називається, да?